Мені тринадцятий минало, я пас я гнята за Чи що так сонечко сіяло, що так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі в бур'яні. Молюся Богу, і не знаю. Чого маленькому мені тоді так прийозно молилось, чого так весело було? Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, І сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло. Недовго молилась, запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло. Боже небо голубіє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята не мої ягнята. Вернувся я на хати, нема мене хати. Не да на мені Бог нічого. І хвинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, далеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало. Моє лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі огляда до води.